І так, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні я хочу порівняти Bugout, хочу порівняти зі Spyderco Paramilitary. І так, дивимося на ножі, дивимося на... Ну, в мене моя спайдерка доработана, в мене стоїть кліпса глибокої посадки. Зараз спробуємо сфокусуватися на них. Так, в мене стоїть кліпса глибокої посадки, в мене нав'язаний тімлячок. І чому я все-таки вибираю Spyderco? Він тяжче, він трошки по-іншому складається. В багауті ход клинка. Дивіться, чому я вибираю Spyderco? Я його дістав з кишені, відкрив, відрізав, закрив, заховав на кишені. З багаутом ход клинка в нього не такий, як на спайдерці, він легенький, я не можу закрити його одним рухом. Тобто треба використовувати якусь поверхню, так, для того, щоб скласти ніж. Зі спайдеркою закрив, знову ж заховав. При роботі я можу перенести пальці так, як мені зручно. Спайдерка купує тим, от саме моя спайдерка, саме парамілька, друга, мене купує саме тим, що я можу вибирати, як мені різати. Ближче перенести, далі перенести. Тут є рішення, які, це запатентовані рішення фірми Spyderco, які облегшують вам роботу, які облегшують ваше життя. Ви то не помічаєте, коли працюєте. Тут є різноплановість заточки, тобто тут у нас кінчик тоньше і він стає грубшим до п'яти клинка. Якщо нам треба більш навантажити клинок, ми ріжемо п'ятою. Якщо нам треба тонка робота, ми ріжемо кінчиком. Тут є цей фальш, цей ніж ріже просто по-іншому. Він легший, тобто вся вага перенесена на клинок. То не ліпше, не гірше, тут просто вся вага перенесена на клинок. Тут вся вага перенесена на руків'я. Тобто баланс даного ножа Знаходиться, ну, десь в районі виямки під палець. Тобто оперувати цим лезом от, в такому положенні набагато ліпше, набагато якось, ну, мені особисто, мені з моїми задачами, з моїм поглядом, з моїм досвідом, цим клинком набагато якось ліпше, легше. Він заповняє мою руку. Цей клинок мою руку не заповняє, він наминає мені пальці, він прогибається під якимись навантаженнями. Він не може бути так от різко розкритий, як різко розкривається так наша парамілька. Тобто в якихось критичних ситуаціях, ну, я не можу довіритися от даному клинку. Парамільці можу. Я знаю, що от я парамільку відкрив, зробив свої діла, закрив, закріпив на формі і побіг далі виконувати задачі. Я носив парамільку під час виконання завдань на тренчику, тобто навіть коли є якась необхідність, я робив як? Я міг навіть її скинути, і вона на тренчику за мною просто тіліпається ззаду. Я потім її підтягну, закрию і закріплю на собі. З цим ножем, ну, цьому ножу я не можу довіряти. Парамілька зі мною пройшла якийсь період мого життя, парамілька пройшла зі мною участь в повномасштабному вторгненні, так, відбитті агресії Російської Федерації, так, на ну, проявлення агресії Російської Федерації щодо України, відбитті повномасштабного нападу на мою державу. І, ну, я тепер знаю, що з парамількою я можу навіть от, там, батонити дрова для буржуйки, там, настругати якихось ну, там, трісочок, так, для розпалювання. Я знаю, що з цим ножем на цей ніж я можу покластися. Цей ніж ну, викликає в мене сумніви. Може лопнути руків'я, я десь на нього стану і лопне руків'я, десь може не спрацює кліпса так, як має бути. Руків'я таке, ну, досить, досить таке хлипке і ненадійне. Ненадійний клинок, ненадійний цей замок, аксіс. Аксіс буде забиватися і, ну, можливо, в якийсь свій, ну, в якийсь критичний момент для мене аксіс не спрацює. Тому я от довіряю Цьому компрешену. Compression – це замок, який, ну, розумієте, чим простіше замок, тим надійніше. Там нема чому ламатися. Так само з шайбами. На цій парамільці шайби не капронові, на цій парамільці, так як і на бенчі, шайби у нас латунні. І так їх теж треба чистити, так їх теж треба змазувати. І в польових умовах ми не маємо на то часу, ми просто промиваємо ніж. Ну, іноді при чистці зброї ми можемо там якось його розібрати і щось з тим робити. Але, ну, дивлячись правді в очі, то робиться раз в ніколи або там, ну, дуже-дуже-дуже рідко. І через то, ну, ви там вже бачите, що у вас ніж дуже погано відкривається. Ви там або там з масльоночки якось там то все намагаєтесь вирішити, або, ну, все-таки знаходите час, розбираєте ніж і чистите його. Але Axis в тому плані гірше. Ну, на мою скромну думку, Axis в тому плані гірше, ніж Compression, гірше, ніж, наприклад, лайнер. Чому я не раджу замки і ну, якихось інших фірм? Чим простіше замок, тим ліпше. Замки типа Compression, замки типа Liner, вони трішки ліпше, бо вони вивільняють клинок скоріше. Замки типа Axis і інші замки там з асістами і прочим, вони ускладнюють, туди набивається багнюка, і це унеможливлює вивільнення клинка з достатньою швидкістю. То може коштувати навіть життя, якщо ніж буде використовуватися в цілях самозахисту військовослужбовця. Саме через то я використовую замки типу лайнер і типу Compression. Мені то принципово, то моя точка зору. Ні до чого не призиваю, нічого не пропагандую, говорю свою точку зору. Тому між Bugout і між цією от Paramilitary 2 я все-таки вибираю Paramilitary. І там Paramilitary кастомізують, ставлять сюди backspacer. Прикол Paramilitary в тому, що вона промивається. Якщо ми поставимо сюди backspacer, сюди буде набиватися багнюка, забивати нам ніж, ніж буде псуватися від того. Якщо ми сюди поставимо, наприклад, підшипники, підшипники забиваються брудом, знову ж таки, не відкриється так скоро ніж, як нам потрібно. Буде царапатися клинок, заклинить клинок, отримаємо, ну, не отримуємо то, що нам потрібно від ножа.
Тому шайби замість там підшипників, замість шайби, знову ж таки, кому латунь, кому той самий там пластик, фторопласт. Ну, я прихильник все-таки на польових ножах, прихильник все-таки шайб. Кліпса глибокої, не глибокої посадки, що кому подобається, вісюльки, бірюльки теж подобається, не подобається. Я використовую, мені тімлячок подобається, пришвидшує доставання ножа з кишені. Не більше, не менше, ну плюс модний аксесуар. Тому між bugout і між нашою, бачите, навіть не можу викинути його за допомогою цього руків'я. Bugout дуже хороший EDC-шник для міста, для оперативника, який не виконує задачі в полі, або для доставленця, якого привезли, він роботу зробив і повернувся на базу. Саме Paramilitary зі мною пройшла бруд, окопи, саме Paramilitary зі мною пройшла, ну, грубо кажучи, саме Paramilitary пройшла зі мною Крим, Рим і мідні труби. Вона показала себе як самий надійний ніж ну, в боях всюди. І як в міських забудовах, як в полі. Тому навіть зараз я думаю, що коли я виходжу з дому і коли я кудись від'їжджаю, якщо у мене на кишенці Paramilitary, мені все одно, що і куди мене закине <laughs> моя доля, моє життя. Якщо в мене на кишенці Paramilitary, я впевнений в тому, що в мене все буде добре, тому що цей ніж здатен набагато. Реально набагато, цей ніж здатен набагато більше, ніж я собі вперше про нього думав. Він здатен заготувати бушкрафт табір. І колись я думав, що складний ніж не придатний для використання в лісі, не придатний для використання як ніж виживання і як ніж самозахисту. Але після знайомства з Paramilitary я переглянув свою думку. Я не знаю, який інший ніж мені вибрати для EDC, якщо не Paramilitary. Ну, я ж кажу, він зі мною пройшов бойові дії, бойові дії в полі, бойові дії в місті, бойові дії в окопах. І я не уявляю, який ніж може мені його замінити, тому що я знаю, чого чекати від Paramilitary, я знаю, що він мені допоможе в виготовленні бушкрафт табору, він мені допоможе в самозахисті як військовослужбовця. Ну, я знаю, що цей ніж мене не підведе в лісі для виживання. І якийсь багаут або якийсь навіть інший ніж. Я не скажу, що bugout поганий ніж, я скажу просто, що Paramilitary для мене, особисто для мене, це ніж, якому я довіряю. Особисто я довіряю, навіть довіряю своє життя. Тому в мене ніж Paramilitary не може замінити ніякий інший ніж. Для мене Paramilitary зараз, на даний час, на даному етапі мого життя, це еталон EDC ножа. Такі в мене справи, таке в мене відео. Бережіть себе, слава нації і смерть федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.